Здається, квартира двохкімнатна в ЖК закритого типу «Італійський квартал», який знаходиться в Оболонському районі. Ось така кухня-вітальня, велика, простора, світла, зі своєю терасою, на якій можна випити чашечку кави, займатися спортом, фізичними вправами. Такий стіл. До речі, територія під відеонаглядом. Є місце для паркування. Територія закрита. Далі ми йдемо, дивимось далі. У нас квартира не дуже наповнена, тому якщо потрібно більше меблі, власник виконає побажання замовника. Ось такий санвузол. Це третій поверх. Ціна оренди 1000 доларів і комунальні послуги. Підлога з підігрівом, індивідуальне опалення газове. Це така велика для дівчаток дуже, та й для всіх дуже тут велика гардеробна. Далі спальня. Ось такий підвіконник, міцний. Квартира здається вперше. Після ремонту, свіжий ремонт, дуже зручна така квартира, тільки кажу, що ще наповнення великого немає. Все по забажанням орендаря. Телефонуйте, покажемо, організуємо показ. Так, дуже важливо, власник не проти тваринок, маленьких, великих, кішки, собачки, песики, все що завгодно. Власник любить тваринок і тому він не проти тому, щоб орендар заїхав із своєю тваринкою. Це дуже рідко буває в таких квартирах, які перше після ремонту, і власник згоден взяти і тваринку. Телефонуйте.